Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто дев'ятнадцяте заняття, тема якого прямокутник, ромб та квадрат. Розпочнемо заняття з того, що я вам розповім, що називають прямокутником. Отже, перед вами прямокутник А Б С Д. Він має чотири сторони, чотири вершини. Давайте обговоримо його властивості. Відповідно до властивостей прямокутника. У прямокутнику протилежні сторони рівні та паралельні. Тобто А Б дорівнює С Д та А Б паралельно С Д. Те ж саме стосується до Б С та А Д. Це протилежні сторони. Також у прямокутнику усі кути дорівнюють дев'яносто градусів. Усі кути по дев'яносто градусів. Тобто усі кути прямі. У прямокутнику діагоналі точкою перетину діляться навпіл, та у прямокутнику діагоналі рівні. Тобто усі діагоналі прямокутника рівні між собою. Наступне. Якщо у прямокутнику провести діагональ, то ця діагональ поділить цей прямокутник на два рівні трикутники. Ну і сума кутів прямокутника, як і будь-якого чотирикутника, це триста шістдесят градусів. Далі. Зараз розглянемо ромб М Н О К. Що називають ромбом? Ромб – це фігура, у якої протилежні кути рівні, усі сторони у ромба також рівні, діагоналі ромба перетинаються, діляться навпіл, та у точці перетину вони утворюють кут дев'яносто градусів. Діагоналі ромба є його бісектрисами, тобто, якщо ми у ромбі проводимо діагональ, то ця діагональ ділить кут ромба навпіл. Ну і відповідно усі кути ромба у сумі дають триста шістдесят градусів. Тобто, з основних ознак це усі рівні сторони, протилежні кути рівні, діагоналі точкою перетину діляться навпіл та утворюють кут дев'яносто градусів. Зараз переходимо до квадрата. Що ми знаємо про квадрат? Квадрат – це чотирикутник, у якого усі сторони рівні. Діагоналі квадрата перетинаються та у точці перетину утворюють кут дев'яносто градусів. Усі кути квадрата прямі. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Ну і відповідно сума кутів будь-якого квадрата, так як це чотирикутник, дорівнює триста шістдесят градусів. Також ми маємо сказати, що у квадрата усі кути прямі. Тепер, з властивостей, що притаманні усім цим фігурам, що перед вами, це те, що будь-які два кута, що прилеглі до однієї зі сторін, у сумі завжди будуть давати сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо ми складемо будь-які два кути, припустимо, ось у нас є сторона Б С, до неї прилеглий кут Б та кут С. Якщо ми їх сумуємо, то у сумі це буде сто вісімдесят градусів.
Те ж саме стосується і е, ромба. Дивіться, припустимо, возьмемо сторону М Н. До неї прилеглі кути М та кут N. Якщо ми їх сумуємо між собою, то сума ця буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ну і те ж саме стосується квадрата. Припустимо, возьмемо сторону S F, беремо кут S, що прилеглий до неї, та кут F, сумуємо їх і буде сто вісімдесят градусів. На цьому в мене все. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.